Україна домінувала в інноваційних речах двадцять другий — двадцять четвертий рік. Україна перша створила е, систему тотального спостереження за рахунок розвідувальних дронів. Україна перша створила важкий бомбардувальник дрон. Україна перша пройшла революцію F P V, маючи проблеми з П П О, перша створила систему е, дронів-перехоплювачів і зав'язала їх на систему спостереження, е, радарів і так далі. Все це створювалося фактично знизу. Ми дуже цим медійно пишалися, але не приділяли багато уваги до їхнього масштабування. В результаті в двадцять п'ятому році росіяни, які завжди були нашими учнями в цьому плані, завжди йшли по нашим стопам, по кількості застосованих F P V дронів перевищують Україну. Через те, що не було стратегічно визначено ті речі як ключові, ми цю перевагу втратили. Тому ресурс надзвичайно важливо, але в першу чергу важливо, наскільки ефективно ти цей ресурс використовуєш.